У липні, вісімнадцять років тому, ми назавжди попрощалися з рідним татом, люблячим чоловіком, чудовим дідусем Омеляном. Пам'ятаємо, любимо. Ось тому такий вірш. Це спогади. Життя прекрасне, воно продовжується у дітях, онуках і правнуках. Хай коріння роду буде міцним і здорові пагінці завжди радують нас урожаєм, бо що посієш, те й пожнеш. Відчахнулась від яблуні із плодами гілка. Ледве висить, всихає, яблук на ній стільки. По стовбуру дерево гонить в гілку соки, достигають яблучка на дереві високім. З усіх сил тримається гілка, не здається, дочекатись би врожаю, а там все минеться. Червонобокі яблука, смачні, солодкокислі, напівсуха гілка до землі повисла. Лиш колише її вітер, ще більш відтинає. Вже не гонить стовбур соки, осінь наступає. І яблуня вже змирилась, гілка відпадає, листя жовте і багряне із себе скидає. Пережити б люту зиму, а там все проснеться, на місці сухої гілки пагінець прорветься. Напоїть його яблуня життєдайним соком, щоб родила гілочка яблучка щороку.